Знову виникло питання між Глевахою і містом Васильковим. Воно почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Чому воно почалося в дев'яносто восьмому році? Тоді, що тоді почали чітко уявляти собі, куди йдуть податки від міста Василь... до міста Василькова чи до міста Глевахи. І ви самі прекрасно знаєте, що я в той час поїхав в архів, підняв документи, коли розпадалася Западинка, і які частини Западинки кому були передані. Ми знаємо, що частина Копці, ота частина пішла, передана була Бутлівці. Ця частина передана була Глевасі. Але ці межі ніхто ними не займався, вони нікого не цікавили. Саме перший, хто перейшов до Глевахи, це Западинський базар Селуїв, який почав платити податки Глеваській селищній раді. І до цього часу вони їх платять. І землю викупляв базар Селуїв у Глевахівській селищній раді. Тобто ми там дуже велика кількість підприємств, які перереєструвалися в Глевасі. Але вибачте, будь ласка, те, що є закон, є закон. У мене в руках я держу лист Міністерства оборони України. Підписано міністром оборони України Гриценком. Всі знаєте пана Гриценка? Всі. У зв'язку з передачею до комунальної власності міста Васильків житлового фонду, і ще раз підчеркую, житлового фонду та відсутності потреби у подальшому використанні земель, прилеглих до аеродромної зони військового містечка номер одинадцять, Міністерство оборони України відповідно до вимог Земельного кодексу України надає згоду на припинення права користування земельними ділянками загальною площею сто п'ятнадцять і три десятих гектара на території Глевахівської селищної ради, а саме земельною ділянкою вісімдесят один і три десятих, яка знаходиться під житловим фондом. Це військове містечко, там, де проживають громадяни. Земельними ділянками загальною площею тридцять чотири гектара, які прилеглі до аеродромної зони військового містечка номер одинадцять та не плануються до використання для потреб Збройних сил України і під житлове будівництво. Прошу вас в установленому порядку організувати прийом зазначених земельних ділянок до земель запасу міста відповідно до вимог чинного законодавства. З повагою, міністр оборони України Гриценко. Подожди, Вася, я знаю, що ти любиш поговорити, почекай. Вибачте, будь ласка, після того відбулася сесія Глевахівської селищної ради. Глевахівська селищна рада прийняла рішення, що ми передаємо цю земельну ділянку місту Василькову. Місто Васильків передало нам за це два мільйони гривень, які ми отримали на розвиток селища. Крім того, після того, почекайте, дайте договорити, після того, після того, і ще раз повторю, ніяк за квартиру ніякої мови не була. Після того місто Васильків провело свою сесію, Забрала цю земельну ділянку, район провів свою сесію району і передала цю земельну ділянку. І область провела свою сесію, і ця земельна ділянка була закріплена за Васильковом. Вибачте, будь ласка, помил-, помилка мера Іващенка була в тому, тоді він на той час був мером, що він не довів це питання до кінця. І зараз воно знову виникло. І між іншим, деякі депутати, Валерій Володимирович, я вас поважаю як голову, але ви теж тоді голосували за те, щоб здихатися від цієї земельної ділянки і передати її місту Василькову. Так що вона була передана.
Ви, ви закінчили все, так?
Ні, ні.
Ви, ви закінчили? Давайте.
Так от, оця земельна ділянка, оця земельна ділянка, на ній побудоване житло. Василь Миколаївич, я прошу хвилину, дайте закінчити. Е, ця земельна ділянка, на якій побудоване житло, побудоване житло, і громадяни приписані в місті Василькову. Кому потрібно це скасування, скажіть мені, будь ласка. Я глеващанин, корінний глеващанин, але це нам не потрібно.
Почекайте. Значить, значить, перше питання.
Я висказав свою точку зору. Що що? Ми передавали вісімдесят, вісімдесят одну і три десятих гектара, які знаходилися під житловим фондом.
Стоп, стоп, стоп.
Після того десять, почекайте, ще раз повторюю, після того десять гектарів були передані там, де знаходяться гомеопатичні технології, там, де знаходяться, вони податки платять в левах.
Шановний Олександр Васильович, так скільки знаходиться під військовим містечком територія в гектарах?
Значить, під військовим містечком було офіційно передано сто п'ятнадцять і три десятих гектара.
Так. Під жилим фондом, почекайте. Під...
Під жилим фондом тоді Валерій Володимирович знаходилося вісімдесят один і три десятих гектара.
Да. Ви помиляєтесь. Воєнний городок у нас знаходиться двадцять гектарів. Все остальне що? Це одне.
Я не помиляюсь, я читаю лист міністра оборони України.
Друге. Друге. Нащо він мені, що міністр буде нашу землю передавати? Хай він займається своєю справою. У нас, у нас територіальна є громада, є територіальні межі, і ми не будемо слухати те, що міністр каже. Хай він розказує, комунальна власність може бути хоч в Василькові, хоч в Глевасі, хоч в Западинці, але вона може бути чиясь.
Шановний Валерій Володимирович, чому ж ви тоді шість років тому назад, десять років тому назад голосували за це рішення?
От треба було тоді зробити, коли десять років назад голосували.
Я не можу, для чого це, це виясняна розглядати? Шановні, міністр оборони може видати наказ про відмову земельної ділянки, а на чию користь рішає сесія одна і друга. Ну не може він дати наказ вам, мені він тоді міг дати, він вже не міг дати. Я вже запас.
Василь Миколайович, ми це розуміємо.
Ну от так, так для чого що міністерство, міністерство не може рішити питання.
І, і, і депутати це розуміють також, і люди, які. Я ще раз повторюю, не знаю, як поступити, є фахівці в даному, є земельний у нас відділ. Я чекаю на сьогоднішній день, я думаю, що у нас приїдуть ще депутати районної ради, вони скажуть свою думку, ми також їх вислухаємо однозначно. Компроміс треба шукати, компроміс був запропонований, так як в тому рішенні Олександр Васильович чітко було написано передати, передати військове містечко номер одинадцять.
Під військовим містечком номер одинадцять чітко знаходиться двадцять гектарів, але не вісімдесят один і три. Або, як там зараз планують, вісімдесят вісім. Аж ніяк. На сьогоднішній день, я не знаю, там структура така, чому ми повинні передавати земельні ділянки. От у нас сидять, може там є такі земельні ділянки для наших учасників АТО, може там є такі земельні ділянки. Ми будемо також вводити в межі і будемо, мабуть, їм надавати, якщо вони пригодні для того, щоб використовувати їх чи під забудову, чи під город, під що по-інше. Но я вважаю, я не підписав тоді, був у пана Сабодаша. Я сказав, що одноосібно я в житті не підпишу рішення таке, яке дуже важливо для мого селища. Тільки з погодженням нашої глеваської сесії, яке буде вирішено. Я запропонував головному архітектору е, Володимиру Івановичу Сабодашу, ми готові вам передати військове містечко номер одинадцять загальною площею двадцять гектарів. Ну, може, влаштує, але вибачайте, той, що е, масив столічний, за масивом столічний гектар афганців, який надавався, і далі та площа, яка ми також будемо передаватися. Будемо дивитися. Я, я вважаю, що такого не можна робити. Ми заслухаємо на сьогоднішній день, що я чекаю, ми зараз послухаємо, якщо не приїдуть ще з депутатів, може хтось захоче виступити. Якщо не, не, не встигнуть, я прошу почекати представників міської ради, наших депутатів районної ради, які скажуть свою думку. І я так думаю, що ми будемо, тому що ви ж розумієте, що в межі населеного пункту вводить районна сесія. То я думаю, що все те, що знаходиться поза межами, ми будемо вводити в межі населеного пункту Глеваха і будемо розпоряджатися цією землею. Та пропозиція, говорю, яка була, Олександр Васильович сказав, вона неприємлива, яку я пропонував віддати військове містечко номер один з житловим фондом. Він сказав, що нам не дуже інтересно це. Їм потрібно. Я розумію, що Василькову потрібно розширювати свої межі. Йому треба розвиватися, вони роблять генеральний план, їм просто немає куди. Але в першу чергу я повинен хвилювати за своє селище і також його розвивати. Тому що ми робимо генеральний план на двадцять років, на двадцять років з містом населення сорок тисяч. Ми на сьогоднішній день також плануємо очисні споруди і так далі, і так далі. То я просто прошу, ну от, наприклад, підходьте, будь ласка, сюди в перший ряд, будь ласка, до нас приїхали депутат районної ради, якраз і заступник голови районної ради, і голова земельної комісії районної ради. Ми надамо їм слово. Значить, я просто ввожу в курс діла, значить, я так розумію, є у нас заступник Сергов Сергій, є голова земельної комісії Садовська Олександр, Господи, Ірина Олександрівна. Ми надамо слово, тому що Висловились таким чином, що є військове містечко, є люди приписані, люди будувались з адресою в військовому містечку і в столичному. Я просто хочу почути думку по межах, по територіальних межах адміністративних, що нам скаже е, наша районна рада. Ірина, да, вони виступили.